Стрілянина, димові шашки, поранені та затримані. Так завершився земельний конфлікт у селі Бережинка Кіровоградського району. Відбувались події навколо фермерського господарства «Нива-2010». Нагадаємо, на початку травня на підприємство прийшли невідомі. Вони заявили, що є законними співвласниками господарства. Аби їм не перешкоджали, викликали підмогу працівників охоронної фірми. Місцеві жителі, земля яких знаходиться в оренді підприємства, вирішили вигнати нових власників. Натомість потрапили під кулі, а разом з ними і знімальна група «День за днем». Подробиці в ексклюзивному репортажі Марії Старости.
Минуло більше 20 днів, відколи невідомі приїхали у Бережинку, назвавши себе новими співвласниками підприємства «Нива-2010». Тоді показували документи, які нібито засвідчували, що засновник господарства Микола Трибиненко подарував свою частку іншій фірмі. Почеркознавча експертиза показала, підпис на документах підробили.
Підписи від імені Трибиненка Миколи Павловича розташовані в договорі дарування частки в статутному капіталі товариства з обмеженою відповідальності «Нива 2010» виконані не Трибиненко Миколою Павловичем, а іншою однією і тією ж особою з наслідуванням підпису Трибиненко МП.
За час господарювання самоназваних співвласників підприємство майже не функціонувало. Працівників розпустили по домівках, поля залишились незасіяними.
23 дня підприємство не працює, 23 дня не проводяться ніякі роботи в полі, 23 дня недосійні поля, 500 гектар вже майже. Я думаю, що час настав іти і виганяти наших так званих власників, які захватили наше підприємство і думають, що не будуть вони хазяйнувати усе життя, виганять їх добровольно, добровольно виганять, хай йдуть, откуда вони прийшли. Підемо зараз до контори і будемо з ними вести мову конструктивній правовій основі.
Близько двох сотень людей, земля яких знаходиться в оренді даного господарства, стали на бік засновника підприємства.
Я хочу отримати те, щоб бандити пішли з села. Все. І вернули нам те, що було. Нас устраює Микола Павлович.
Поговорити мирно не вдалося. Люди, які знаходились у конторі, зачинились із середини. Громада вирішує зламати двері.
У здійсненні самозахисту свого конституційного права І людей, звісно.
І людей.
І людей, це їхні також тут майнові паї.
Що ви пропонуєте як адвокат?
Я пропоную як адвокат здійснити самозахист свого конституційного права шляхом примусового взлому дверей.
Хто за це, прошу підняти руки. Хто за те, щоб...
Зайшовши всередину, люди відразу ж повибігали звідти. У селян полетіли димові шашки та почали розпилювати сльозогінний газ. Слідом із контори пролунав перший постріл. Із вікон продовжували стріляти у натовп. Налякані люди стали тікати.
Де хто шмаляв?
Без поранених не обійшлось. Молодому чоловікові із натовпу травмували руку.
За якимось Джекі Чаном ганялися в бронежилеті. А откуда прилетіло, не знаю. Ну він не вспів, це не він.
Хто не він?
Ну тут мужичок бігав. Того, що буцали там. Це не він. Десь оттуда.
Самоназваного директора, який з'явився біля контори, вже за кілька хвилин люди прогнали. Люди неодноразово викликали поліцію. Троє патрульних з'явилися за 40 хвилин. Із тими, хто залишився всередині, патрульні почали вести перемовини. На підмогу під'їхали ще зо три десятка правоохоронців. Людей, які зачинилися в конторі, виявилось шестеро. Поліцейські їх затримали.
Йдемо до гаража, сюди йдемо.
Спецпідрозділ, який працював уже після людей, після стрілянини, яку вчинили фактично особи, яких люди виселяють з приміщень, то вони лежали на підлозі, заблоковані співробітниками поліції.
В результаті стрілянини трьох поранених забрала карета швидкої. Шестеро затриманих – це уродженці Запорізької області.
Було затримано шістьох осіб. Всі вони мешканці сусідньої області. Вдягнені були ці особи в камуфляж, мали при собі мисливські помпові рушниці та один травматичний засіб. Всю цю зброю вилучено нині, направлено для проведення експертизи. За цим фактом розпочато кримінальне провадження, за фактом хуліганства.
Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років. Дану справу керівництво області взяло під особистий контроль.
Я сьогодні особисто проінформував міністра юстиції про ситуацію, яка має місце на Кіровоградщині в селі Бережинка. Проінформований начальник поліції України Князєв про ту ситуацію, яка мала місце із стріляниною вчора. Тому я сподіваюся, що з допомогою центральних органів виконавчої влади в Києві і ми розберемося в цій ситуації.
А допоки конфлікт розв'яжеться, 20 поліцейських щоденно слідкуватимуть за порядком у Бережинці. Подробиці цієї справи дивіться в підсумковій програмі «Погляд». Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.